Більше 3 мільйонів молодих насаджень висадили на Тернопільщині та ще у двох областях в рамках програми президента «Зелена країна». Мета – зберегти лісовий фонд, захистити довкілля і відновити ліси.
Загалом на Тернопільщині від початку року ми вже висадили порядка 1 400 000 сіянців, виконали при цьому завдання по Тернопільщині на 80%. У загальному по Подільському лісовому офісу ми вже висадили порядка 3,5 мільйонів сіянців при завданні 6 мільйонів.
Головною лісоутворюваною породою в нашому регіоні є дуби. Тому в рамках програми «Зелена країна» на базі Скала-Подільського лісництва виростили потрібну кількість саджанців в закритій кореневій системі. Ділянку для майбутнього дубового гаю виділили у Чортківському лісовому господарстві.
Висаджуємо дуба звичайного, Білецьке лісництво, квартал 52, площа 1 гектар. Схема посадки дуб звичайний 3 на 0,7 метра.
До висадження лісових культур залучили школярів та військових. Об'єднавши сили, учасників вмотивували до озеленення країни, аби таким чином зробити її красивішою та з чистим повітрям.
Нам запропонували допомогу лісникам висадженні молодих насаджень. Ми, звісно, зразу сказали, що ми поїдемо, це зробимо, бо тому що молодий ліс виросте, ліс дає кисень, яким ми дихаємо. Я дуже думаю, що це приємне дійство, і ми на кілька хвилин відволічемося від своєї буденної служби.
Озеленювати потрібно. То, що вирубаємо, треба садити заново. Країна має бути зелена і чиста.
Разом з військовими в програмі взяли участь школярі Білівського опорного закладу. Це 10 учнів старших класів. Вони із вчителями навчального закладу радо долучились до програми, адже розуміють, наскільки зараз важливо вберегти та покращувати довкілля.
Ми з радістю долучилися, щоб висаджувати, незважаючи на ситуацію, яка склалася в нашій країні, щоб на майбутнє було багато, була зелена країна в нас і щоб все було добре.
Важливо, оскільки в нас зараз такий час, це показує те, що незважаючи на ситуацію, яка є в нашій країні, ми все рівно думаємо про майбутнє, ми хочемо здорову націю, хочемо здорову планету і, звичайно, готові допомогти у цьому.
На створення нового дубового гаю виділили ділянку в 1 гектар. Це земля головного користування Чортківського лісового господарства 2022 року, яку зрубували. Цьогоріч її повністю зачистили та підготували до засадження дубів.